Вірш присвячений Василеві Стусу, з яким у травні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року зустрівся в Одеському будинку письменників на всеукраїнському семінарі молодих надій України. Хвилі хочуть, щоб скрізь було море, тільки море, безкрайнє й пусте, а на березі, збілена горем, непокірлива вишня росте. Я йшов проти хвиль, я вітрам не корився, піді мною синіла морська глибина, коли з моря на берег, на вишню дивився, то біліла вона, як вітрило човна. Ніч і ніч бродять привиди тіні і здіймають над нею глумливий сміх. А для мене вишневих листків шелестіння найчудовніша музика з музик усіх. Вітер вишню у прірву турля, лебедині руки викручує. І здалося, повисла земля українська над чорною кручею. Дайте думам лет розгін, вдарте в серце, як у дзвін, в мене сто кривавих ран, горя, горе, муки, море, океан. Де ви, де ви, гайдамаки? На могилах тільки маки, тільки маки і полин, в кожну хату вітре линь, вдарся голубом в шибки, блисне соколом в шинки. Хто ж сліпим ще жити хоче, дайте очі, дайте очі. Наш великий древній луже, серед рідних корогов, пробуди козацькі душі, оживи козацьку кров.